На захист чотирилапих депутати заборонили бити та пригнічувати котів, собак та інших тварин. Верховна Рада України ухвалила закон про ратифікацію Європейської конвенції про захист домашніх тварин. Відтепер черкащани також нестимуть відповідальність за якість життя своїх улюбленців. Чи зраділи такому нововведенню містяни, вже знає наша Вікторія Хамаза. Далі спеціальний репортаж у її викладі.
Початок серпня, спека понад 30 градусів. Представники цирку, що завітав до Черкас, рекламували свої вистави, катаючи містом слона. Аби в паніці тварина не втекла, її прикували за ногу залізним ціпком до кузова авто.
Водіям, можливо, це складно, але все ж таки глядачам і жителям міста, я думаю, досить цікаво. Все-таки це невеличка реклама для того, щоб люди прийшли до нас і подивились на наше шоу.
А слон як реагує?
А вона дуже чудово реагує, вона привикла, вона любить показуватися, хизуватися, фотографуватися дуже любить.
А от цих трьох малят спочатку викинули на смітник, а потім поставили на палючому сонці під одним із під'їздів. 2 доби сліпі та безпомічні тварини просили про допомогу.
От такого роста дівчинка. Доброе утро. От тут поставила на люк ящик і щось на ньому писала. Ну, я собі по своїм ділам пішов, коли прийшов тут в тому ящику щенята. І вони потім отам пищали. Там написано: "Візьміть додому, візьміть додому, жалостливо так".
Відтепер за подібну безвідповідальність каратимуть. Нещодавно Верховна Рада України ухвалила внесений президентом України закон про ратифікацію Європейської конвенції про захист домашніх тварин. Документ встановлює основні засади благополуччя та умови утримання домашніх тварин та визначає, на будь-яку особу, що утримує тварину, покладаються обов'язки. Такому нововведенню неабияк зраділа родина Сабалдашів. У них проживає 28 котів та 4 собаки.
Вот это вот Кирюша, Кирюша, вот это Яша, вот это Кроша, которого вот, да, я покажу, Крошенька, которого нашел папа, вот он.
Кожного чотирилапого подружжя врятувало від людської жорстокості. Кого збила машина, кого викинули на смітник, є й ті, яких, погравшись, понівечили діти.
Меня обрадовало, что вот есть такие новшества, такие шаги, потому что если ничего не делать, то оно ничего не поменяется ни в лучшую, никуда, может, только в худшую. Первый шаг, пусть он какой-то маленький там, но он уже есть. Если не сделать первый, не будет второго, третьего и так далее. Будем надеяться, что вот все будет хорошо.
Єдине, що насторожує жінку – формулювання основних засад конвенції. На думку пані Ірини, їх потрібно краще розтлумачити.
Допустим, там пишется, да, что животное может быть усыплено, там, да, не жестоким образом, там все. Кто будет это решать?
Какая организация, какой человек, не будет ли он материально заинтересован в том, чтобы, то есть материально заинтересован в смерти животных. Если это не будет продумано, там очень много будет лазеек разных для того, чтобы этих животных просто убивать тогда, когда это будет кому-то нужно или выгодно.
А от її чоловік переконаний, аби конвенція вступила в дію, потрібна гарна інформаційна кампанія. Адже коли люди знатимуть, що існує такий закон і конкретне покарання за його порушення, лише тоді вони будуть його дотримуватися.
Будут разработаны, я вот по радио услышал, да, механизмы, которые будут, ну, ратификация будет проходить этого договора таким образом, чтобы не просто на бумаге это все осталось, а чтобы было, ну, явно успехи в этом вопросе. Ну, опять же, Европа есть пример хороший.
Радіє ратифікації Європейської конвенції про захист домашніх тварин і черкащанка Наталія Кудря. Свого улюбленця Вольфа жінка підібрала щеням з вулиці. Вона переконана, конвенція має змінити ставлення українців до тварин на краще. Головне – набратися терпіння та ознайомити людей з новим законом.
Боюсь думати, що вона небагато на перший час змінить, але якщо згодом люди будуть звертати більше уваги на домашніх улюбленців, на собак, які живуть на вулиці, то, звичайно, це може змінитися в кращу сторону. А так, якщо дивитись там деякі пункти тої конвенції, то правильно все, гуманно, ну, так повинно бути.
А от захисницю чотирилапих Олену Литвинову радує, що за умовами конвенції особи, яким не виповнилося 16 років, не можуть придбати тварину без згоди батьків.
Это очень правильно, потому что решение взять животное в дом должно быть осознанным, должно быть принятым коллективно всей семьей, а не как у нас часто происходит. Взяли, поигрались, очень понравился, ребенку захотелось, через 2 месяца выясняется, что с собакой нужно гулять, нужно делать прививки, нужно заботиться, и животное из игрушки становится просто обузой. И где эта обуза потом оказывается, мы все прекрасно знаем. На улице, в приюте или даже на столе у ветеринарного доктора.
Крім того, у конвенції визначаються умови торгівлі, комерційного розведення та утримання тварин, регламентується діяльність притулків для тварин, визначаються умови здійснення хірургічних операцій, а також випадки можливості присипляння тварин. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, спеціально для ВІККА Новин.